Я планета, я Земля. Малята, пропоную вам вивчити вірш «Я планета, я Земля» за допомогою ейдетики. Слухайте уважно. Я планета, звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч, ранок, день, вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, я Земля. А тепер, малята, давайте спробуємо повторити разом. Я планета, звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч, ранок, день, вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, я Земля. Дякую вам! Бажаю гарного настрою!